Друзі, привіт! Я прийшов не з пустими руками і зараз поділюся з вами чудовими рецептами настоянок та лікерів на мандаринах. На момент зйомки відео ціни на цитруси просто казка. Очевидно, сезон. Тому до вашої уваги я зібрав найцікавіші та найсмачніші рецепти, які точно варто приготувати. І я вам обіцяю, якийсь з цих напоїв точно приверне до себе увагу за вашим гостинним столом. А мене звати Владислав, це канал Культ Рецепт. Поїхали! Для початку нам треба добряче вимити мандарини від воску та від хімії, якою їх, можливо, обробили. Роблю я це під гарячою водою, використовуючи харчову соду. Після чого мандарини треба насухо витерти рушником. Почнемо з простого – рецепту настоянки. Для її приготування очистимо від шкірки три мандарини, розділимо їх на часточки та відправимо до банки. Мандаринок у нас повинно бути триста грамів, якщо менше, дочищаємо. Туди ж відправляємо одну паличку кориці, у моєму випадку це паличка касії, одну гвоздику та чотириста мілілітрів хорошого самогону. Підійде також і хороша горілка. Нам головне якість. Закриваємо кришку, збовтуємо банку та відправляємо... Ой, <laughs> щось ви мене зовсім заговорили. Ледь не забув кинути цедру одного мандарина. Закриваємо кришку, збовтуємо та відправляємо у темне тепле місце на тиждень. До речі, список продуктів з усіма грамовками до цих рецептів я напишу в кінці і в описі під відео. Я їх і так кажу, але можливо комусь треба. Аби не гаяти часу, перейдемо до приготування лікеру, де ми візьмемо максимум від шести мандаринів. Для його приготування нам треба цедра шести мандаринів. Тут варто зазначити, що краще обирати мандарини сортів з твердою шкіркою, оскільки можна награтися. Але то не є проблемою. Якщо у вас вони з м'якою шкіркою, як у мене, то треба її обібрати та ножем просто зрізати біле – альбедо. Альбедо нам не треба, оскільки воно дає гірчинку, якої нам у лікері точно не треба. Цедра є. Закидаємо її в банку, заливаємо чотириста мілілітрів самогону чи горілки, закриваємо кришку і у темне тепле також на тиждень. І зараз же приготуємо сироп, який нам через сім днів знадобиться. Треба видавити сік з мандаринів, які у нас залишилися будь-яким зручним для вас способом. Далі проціджений сік вливаємо в каструльку. Туди ж наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води та засипаємо сто грамів цукру. Ставимо це на вогонь, помішуючи доводимо до кипіння. Варимо одну хвилину, вимикаємо вогонь, даємо йому вистигнути, переливаємо в якусь банку та відправляємо до холодильника чекати сім днів. Доки ми не почали готувати третій лікер, напишіть в коментарях, як часто ви чи ваші друзі готуєте подібні настоянки. Мені просто дуже цікаво знати, скільки нас таких. А для приготування третього кремового лікеру нам знадобиться цедра шести мандаринів. Використовуємо ті ж самі методи, що й у попередньому варіанті.
Закидаємо її в банку, заливаємо триста п'ятдесят мілілітрів спирту. Спирт можна замінити самогоном або хорошою горілкою, ну або білим ромом. От тільки такого нам треба влити не триста п'ятдесят, а п'ятсот мілілітрів. Закриваємо кришку, збовтуємо та забираємо у темне тепле місце на чотири дні, або, як у моєму випадку, на тиждень. Ну що ж, тиждень минув і час продовжувати наші приготування. Щоб вас не збивати, піду у такому ж порядку. Ось так виглядає наша настоянка, яка була у темному теплому місці тиждень. Зараз нам треба її процідити. Для цього я використовую сито. От дивлюся я на ці мандаринки і думаю, що можна було б їх потовкти на початковому етапі. Але для вас ще не пізно. Хто-небудь, відпишіться, хто таки їх потовк, як воно на смак. Далі я візьму лійку з марлевим фільтром та почну розливати настоянку по пляшках. Ви тільки погляньте, яка краса. Звісно ж, в ідеалі нам треба почекати, доки з'явиться осад, перелити настоянку в іншу тару без осаду і насолоджуватися чистим напоєм. Але буль-буль-буль-буль-буль. На черзі лікер з мандариновим соком. Ну тут все простіше простого. Проціджую настоянку на цедрі крізь сито прямо у банку з сиропом. Закриваю кришку, добряче перемішую та трошки розляпуючи розливаю по пляшках. Також радив би відстояти осад. Але буль-буль-буль-буль-буль. Ну і для третього лікеру основа також готова. Тож ставимо каструльку на вогонь, наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, двісті п'ятдесят мілілітрів молока та двісті п'ятдесят грамів тростинного цукру. Можна використати й звичайний, особливої різниці, окрім кольору та ціни, я не помітив. Помішуючи, доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь і даємо вариву вистигнути. Проціджуємо нашу настоянку крізь сито, змішуємо її з кремом, розливаємо по пляшках. Ви тільки погляньте, яка краса! Якщо порівнювати ці варіанти, то можна сказати, що все не так однозначно. Це принципово різні варіанти, і кожен знайде щось своє у кожному з них. Наприклад, настоянка вийшла ненав'язливо пряною, смак збалансований, добре відчувається мандарин і кориця. Вона чудово підійде тим, хто не любить солодкі напої. Лікер з соком вийшов солоденьким і з відкритим смаком мандаринів. Неприторний, смачно пахне. Він чудово підійде дівчатам. Ну і що вже там, мені він також сподобався. Я прям рекомендую. Ну а кремовий лікер, тут навіть немає що й сказати. Відтепер це мій улюблений кремовий лікер. Чоловіки, обов'язково приготуйте це для своєї другої половинки. Ну або для майбутньої другої половинки. Так вже він працює, нікого байдужим не залишить. І якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам дуже дякую. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобалися вам рецепти і чи варто мені продовжувати ділитися ними у такому форматі. Також підпишіться на канал, тицніть вподобайку та до зустрічі!